Чим живе нині держава? Чим живе нині наше суспільство? Що чекає кожного з нас в найближчому майбутньому? Саме на ці питання хотіли отримати відповідь журналісти регіональних засобів масової інформації на семінарі, що проводився минулого тижня у Києві адміністрацією Президента України. З нами зустрівся президент України Леонід Кучма. На наші запитання відповідали цілий ряд посадових осіб, зокрема міністр фінансів України Ігор Юшко, голова Національного банку України Володимир Стельмах, голова Держкомінформу України Іван Чиж, голова Національної спілки України Ігор Лубченко, голова Центральної виборчої комісії Михайло Рябець. Детально проінформували про стан економіки, про політичну ситуацію напередодні нинішніх виборів прем'єр-міністр України Анатолій Кінах та голова адміністрації президента України Володимир Литвин. Сьогодні ми розкажемо вам про зустріч з учасниками семінару президента України Леоніда Кучми.
Ну, насамперед про економіку. Мене непокоїть, що в окремих засобах масової інформації простежується намагання принизити результати економіки в дві тисячі першому році. Політичний підтекст цієї позиції є для мене очевидним. На мій погляд, робиться спроба протиста-, протипоставити двохтисячний рік, рік, коли прем'єр-міністром був Віктор Ющенко, і дві тисячі перший рік Анатолія Кінаха. Я б радив цього не робити. Хоча б через те, що в своїй роботі і уряд Віктора Ющенка, і уряд Анатолія Кінаха керують стратегією економічного та соціального розвитку України, визначеної президентом України. Ще раз це хочу особливо підкреслити, що обидва уряди в своїй роботі керувались і керують стратегією економічного і соціального розвитку України, визначеної президентом країни. Хочу також нагадати вам всім, що ця стратегія базується на моїй передвиборчій програмі, за яку проголосувало чи підтримали шістнадцять мільйонів виборців.
Переконаний, що ці обставини вам добре відомі. А тим більше, що основні положення, в тому числі проблемні питання, починаючи з заробітної плати і пенсії, вони неодноразово були в ході дискусії під час передвиборчої кампанії. Що стосується результатів минулого дві тисячі першого року, то вони виявились унікальними не тільки за кількісними параметрами, а й і за якісними зрушеннями. Нині завершується робота в адміністрації, в уряді над текстом щорічного послання президента України до Верховної Ради, де більш детально ці питання знайдуть своє відображення. Текст послання буде представлений новій Верховній Раді. Він практично готовий, але ви добре розумієте, що сьогодні звертатись з цим посланням до сьогоднішнього парламенту недоцільно, а це буде десь зразу після початку роботи парламенту. Може, ми розпочнемо, чи я запропоную новому парламенту, навіть до обрання керівних органів, послухати президента з щорічним посланням. Новому складу парламенту ще буде наданий один дуже важливий, на мій погляд, документ «Концептуальні засади стратегії економічного та соціального розвитку України дві тисячі другий — дві тисячі одинадцятий роки. Європейський вибір». Я виходжу із того, що зазначені документи можуть реалізувати як такі, де визначені базові принципи формування у новій Верховній Раді парламентської більшості. А останнє разом із президентом, разом із урядом повинно взяти на себе відповідальність за соціально-економічний розвиток України на слідуючі роки. І особливо, знову ж таки, під головним кутом зору вирішення соціальних проблем. Бо без підтримки людей, а це соціальні всі проблеми, рухатись далі тими кроками, які нам всім хочеться, неможливо. Я глибоко переконаний, що таки, що на цій основі ця більшість, коаліція, чи як завгодно можна говорити, обов'язково буде сформована. Що стосується підсумку дві тисячі першого року, то я хотів би на свій погляд зупинитись на, на наступних. По-перше, у нас є всі підстави стверджувати, що в дві тисячі першому році відбувся остаточний перехід до інвестиційної моделі розвитку економіки.
Приріст інвестицій в основний капітал склав сімнадцять цілих дві десятих відсотка. На відміну від двохтисячного року, коли зростання валового продукту супроводжувалось високими інфляційними процесами, ви знаєте, десь біля двадцяти шести відсотків, то у дві тисячі першому році збільшення валового продукту на дев'ять цілих одна десята відсотка здійснювалось при спадаючих темпах інфляції та відчутній активізації інвестиційного процесу. Нагадаю, що інфляція в минулому році склала шість цілих одна десята відсотка проти, як я сказав, вже біля двадцяти шести — двадцять п'ять цілих вісім десятих відсотка у двохтисячному році. Це означає, що кожна четверта гривна бюджетних надходжень у двохтисячному році була за рахунок інфляції, чи сказати, мала інфляційну природу. Рахуйте самі. Доходи бюджету у двохтисячному році складали сорок вісім цілих чотири десятих мільярди гривень. А це означає, що при інфляції двадцять шість відсотків майже дванадцять мільярдів гривень мали відповідну основу. Принципова відмінність дві тисячі першого року полягає саме в цьому. Всупереч прогнозу наших пророків, ви знаєте, про кого йде мова, надійна стабільність гривні зберігається і нинішнього року. По-друге, важливою ознакою дві тисячі першого року є позитивне структурне зрушення в економіці. Йдеться про зростання частки продукції кінцевого виробництва, зокрема машинобудування, легкої та харчової промисловості. Водночас започаткована тенденція до розширення внутрішнього ринку, про що я наголошую у кожному своєму виступі, що наше майбутнє залежить від того, як буде розвиватись внутрішній ринок. Не можна жити при той ситуації, коли наша економіка залежить від зовнішнього ринку. Ви про це добре знаєте, що шістдесят відсотків практично. І бачите, як впливають зразу зовнішні чинники на внутрішню нашу ситуацію. Водночас започаткована тенденція до розширення в прошлому році внутрішнього ринку і, що дуже важливо, до зниження рівня тінізації української економіки. Це наша головна біль. З сорока відсотків у двохтисячному році до тридцяти чотирьох відсотків у дві тисячі першому році. Я переконаний, що з прийняттям рішень урядових про відміну всяких бартерних заліків і так далі, про створення в Міністерстві фінансів спеціальної служби, яка буде займатися цими процесами, з відслідковуванням через банківську систему грошових потоків, то з цим злом, я думаю, ми справимося набагато швидше, ніж ми навіть ставимо для себе завдання. І головне, що наші розрахунки наших експертів співпадають із розрахунками міжнародних інституцій. По-третє, по суті, вперше за останні роки прискорення економічної динаміки супроводжувало скороченням офіційного рівня безробіття та випереджаючим <clears throat> рівнем зростання заробітної плати. Судіть самі, у двохтисячному році реальна заробітна плата зменшилась приблизно на один відсоток. У дві тисячі першому році зросла на дев'ятнадцять і три. Я думаю, що це суттєвий, суттєва різниця. Знову, принципова відмінність, яку не слід нам всім забувати. По-четверте, важливим є те, що нарощування темпів економічної динаміки супроводжувалось позитивним платіжним сальдо. У дві тисячі першому році позитивне сальдо зовнішньої торгівлі товарами та послугами склало майже два і дев'ять мільярдів гривень. Якщо подивитись навіть на наших сусідів, Польщі там інші, то ці цифри кажуть зовсім про протилежне у них. Так що нам не треба часто прибіднятися. Бо що, що таке зовнішнє, позитивне зовнішнє сальдо? Це значить, нам не треба брати десь кредити для того, щоб його, як кажуть, вирівнювати до нулю. Далі. Зменшення державного боргу з тридцяти семи відсотків від валового продукту в двохтисячному році до тридцяти одного відсотка на кінець дві тисячі першого року. шість відсотків – це дуже суттєва цифра. Ну і збільшення валових валютних резервів держави. Ви знаєте, що в дев'яносто восьмому році вони практично зменшились до нуля, коли казали, що в резервах Національного банку нема запасів ніяких. У двохтисячному році вже було півтора мільярда, а на перше січня цього року три і одна десята мільярда. Я думаю, що це дає нам можливість більш менш нормально спати.
Звісно, що такі результати досягнуті не тільки на кон'юнктурній основі. Переконаний, що в даному разі йдеться і про дію довгострокових чинників, зокрема структурних перетворень. Це породжує оптимістичне очікування <clears throat> і щодо результатів поточного року, незважаючи на ускладнення зовнішньої економічної кон'юнктури. Економічна динаміка цього року розгортається в межах прогнозованих параметрів. Зростання промислового виробництва за січень-лютий місяць на три цілих п'ять десятих відсотка, а продукції сільського господарства більш як на десять відсотків. Це є свідченням стабільних процесів в українській економіці. За два місяці поточного року валовий продукт зріс на три цілих шість десятих відсотка. Це для нинішнього року дуже добрий показник, враховуючи, знову ж таки, зовнішню кон'юнктуру. Хотілося б, щоб на це ви обов'язково звернули увагу на шпальтах ваших газет.